Оце то влаштувалась. Наді мною гаптоване горіховим листям небо. 10 метрів попереду кіоск, мала архітектурна форма, де яких лише наїдків і напоїв не продають. Позаду високий зелений паркан. Мені у спинку не дме. 100 метрів праворуч дитячий садок з малюками. 150 туди ж школа. За 500 метрів вліво найбільша в Європі синагога. І туди щороку приїздить тисяч 10-15 паломників хасидів. Ото цікаво. Ну і будинок теж мій. А взагалі-то щодня, щогодини щось новеньке і нове. Бо людей же навколо мене багато. Цілий мікрорайон. От і зараз. Оп! Ну, я й молодець. Це ж треба вміти так. Росту і росту. Не по годинах, по хвилинах. Та що там казати, не просто копа сміття. Королева!